Під ваші оплески, Володька!
Oops, I did it again.
Ну що, дай вам Боже всім здоров'я! Ви знаєте, і я би хотів розпочати з претензій. Да-да, сьогодні ми приїхали в Детройт, і я отако от пройшовся трошки по місті, і бачу, напроти йдуть пару українців, показують на мене пальцем і щось сміються. І мені стало цікаво, а що то колишні селяни сміються з теперішніх? Ну, але хай то буде на їхній совісті. Новини з села під ваші аплодисменти. Поїхали! Доярка Катерина з 20-літнім стажем надоює відро молока за 3 хвилини. І їй плювати, паслася корова, не паслася, і чи то вообще корова. Дід Петро покропив жуків таблетками, які знайшов у внука. Спочатку дід зрадів, коли жуки зібралися і полетіли на дискотеку. Але потім вони вернулися, бо їх пробило на хавчик. Злодії, які хотіли проникнути в квартиру під виглядом колядників, після того, як їм відкрив двері Василь Вірастюк, навіть не підозрювали, що знають скільки колядок і щедрівок. Церковний працівник неправильно зрозумів смс-ку від священника «передзвони» і почав бити в дзвони на утренню. Тамада поняв, що ляпнув дурницю, коли пів залу встало на куплеті «Хто в нас спав із молодою, вставай, наливай». Хлопчик, якого знайшли в хроні, хреновенько співає, хреновенько танцює, але в нього інший дар від природи. Ну і далі вам всім особливо не повезло, бо я буду співати. Перед вами виступає людина, яка перемогла в конкурсі «Я співаю так, як Бог, мені півасік допомог».
І перша пісня про мого колишнього колегу з Тернополя. Гроші в мене позичив раз, ну і потім ще три рази. Тепер на вулиці стрінув раз, в другу сторону йдеш ти. Якщо хочеш так йти, то йди. Якщо хочеш забути, забудь. Тільки знай, що наприкінці у Детройті тебе хрен знайдуть. Ви знаєте, не так давно в Україні відгуляли різдвяні свята, тобто вони були давно, а їх відгуляли не так вже й давно. Ну і для того, щоб вас трохи окунути в таку зимову атмосферу, пісня про різдвяні свята в Україні. Ми із вертепом по селі ходили, і як буває на свята, в першій хаті ми до столу сіли, в другій хаті ми до столу сіли, і в третій хаті там історія така ж сама. І виносять мене, і виносять мене, Ангелика вже без крила. Чорт ірод і жид, чорт ірод і жид, а це ж лиш початок села. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але в нас на Україні є таке специфічне свято, яке називається праздник. Пам'ятаєте? Добре. Бо наступна пісня про те, як сільські жінки готуються до праздника. <clears throat> Вона начинила кишку, холодець в тарілки розлила, встигла всюди поприбирати, пампухи в баняку замісила, напекла голубців з грибами, поробила усі салати, на годиннику третя ночі, і здавалось би, можна спати, але хрін ще чекає на неї. Хрін чекає на неї. Ну, бо якщо буде праздник без хрону, нахрін праздник такий.
Ну і закінчити хотілося б такою піснею про не дуже вдале побачення. Поїхали. Я тебе запросила до себе на чай, і як тільки у ліжко стрибати, хтось у двері нежданно узяв і подзвонив, а ти з дуру пішов відкривати. Вдінь труси, я благаю, вдінь труси, може, здачі то батьки. То батьки, вже плювати на труси, на балкон біжи, скачи. Дякую!